Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Ірина Північна Кароліна. І сьогодні я покажу вам швиденький тур. Апартаменти знаходяться місто Ралі, район Brier Creek, дуже гарне ком'юніті, і це condo, дві спальні, дві ванні кімнати. Самі зараз все побачите і, будь ласочка, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Це апартамент-комплекс, дуже затишний, не дуже великий. Ось так по колу йдуть апартаменти, і вони різне планування мають, різноповерхові, деякі мають один поверх, але одноповерхові вже продані. Залишилось всього-навсього декілька юнітів. І ось декілька є двоповерхові, триповерхові юніти. І є гаражі в них, просто гаражі виходять всередину, такий дворик. Пішли дивитись? Тут є сходи, і вони для двох квартир. Ось тут цей юніт вже проданий, і ось цей зараз на продажі. Це головний вхід. І ось зразу так при вході ви входите. Це вхідна двері, і відразу у вас сходи трошки наверх і трошки вниз. Ви як типу посередині. Ви спускаєтесь вниз. Тут є такий невеличкий коридор, є шафа ось така для верхнього одягу, і там також інтернет, під інтернет. Можна поставити перевзування, зробити. І тут дверцята в гараж. Гараж тут називається тандем-гараж. І ось він такий довгий. Тобто ви ставите дві машини, але одну за одною. А якщо Вам потрібно тільки одне паркомісце гаражу. Ви можете поставити машину і ось там зручно зробити якусь майстерню чи якийсь простір якось по-іншому використовувати, бо тут є віконце і довгий гараж. Тут є така типа кладовка, і в неї бойлер, нагрівач, і юніт для охолодження та обігріву приміщення. В кожної квартири свій окремий юніт є. І ось ці юніти кондиціонера, вони під'єднані до цієї машини, і це для охолодження приміщення, коли літо, коли тепло. Гаражні дверцята відкриваються. Тобто тут на нижньому поверсі є свій гараж. І потім ви піднімаєтесь. Також тут є місце, дивіться, можна поставити якусь тумбу і зробити дзеркало. Ну, це вже на ваш розсуд. Підіймемося на верхній, сюди трошки на поверх. І це є основний простір. І тут є кухня, відкрите планування. Ось така кухня, тут є пентрі, кладова кухонна, місце під холодильник. Тренд робити кухню саме такого кольору і такого виду. Ось бачите, такі рівні поверхні, шафки такі рівні, кварцеві поверхні тут, саме в цій кухні. Є острів, Farm Sink, це як фермерський вид мийки, посудомийна машина, там для сміття, будована поверхня, витяжка. І микрохвильовка тут більше по-європейськи тут зробили, микрохвильовка тут збоку, а там вже витяжка. І тут духова шафа та микрохвильовка. Гарне дуже освітлення, такі великі ліхтарі над цим островом.
Зона столова зона, їдальня. Можна навіть круглий стіл поставити, ще краще, я думаю, буде виглядати. І тут зона вітальні. Є камін електричний, він для декору і також є обігрів, як обігрівач працює, тобто можна зробити такий ефектний вечір і ефектно посидіти перед каміном. Дуже гарно. І що саме <laughs> важливе, що він безпечний. Тобто скло не гріється і виглядає приємно. Такі розсувні двері на балкон. Саме в цих апартаментах є балкон. Тут водостійке покриття. І ось такий балкон накритий. Там далі ще є один балкон. Ось такий. І дивіться, який гарний вид з балкону. Звісно, є паркінг, але так само гарні дерева, гарний вид. Зранку сонечко світить саме сюди. Зараз вже близько десь четвертої. Тобто зранку тут буде доволі світло. Хей! А сусіди дуже привітні люди і дуже спокійний тут район, дуже спокійний житловий комплекс. Дуже гарно. Простір виглядає з цього ракурсу. Тобто за таким простором буде дуже зручно доглядати, якщо ви багато подорожуєте, якщо вам взагалі не потрібен дуже великий простір, це як такий гарний варіант для тих, кого влаштовує саме такі розміри житла, хто хоче жити в квартирі, в апартаментах.
Це є гарний варіант. І зараз давайте подивимось дві спальні, такий прохід в коридорчик. І в цьому коридорчику давайте одразу сюди. І тут є перша ванна, гостьова рахується, і також для першої спальні з ванною ось тут ванна. Тут є шафа для білизни, перша спальня, подвійне ліжечко вміщується, навіть queen size буде добре. Тут просто стандартне подвійне. Ось тут вміщується такий комод, тут є така ніша. Ось бачите, який комод вміщується великий. І там є вбудована шафа з розсувними дверцятами. Але дивіться, як незвично для такої, якби це не дуже велика спальня, але вікна тут дуже великі і це прям гарно. Хто полюбляє багато світло, і от зараз після обіду спальні дуже світлі, мають багато світла, тепло, дуже гарно. І ось вікна виходять у двір з гаражами. Ось подивіться, там є двір такий з гаражами і балкончики такі з криш. В деяких апартаментах є тераси на кришах. Саме в цьому юніті немає виходу на кришу. Ну, звісно, і ціна менша. Тут є laundry room. Ну, тут вона така не room, не кімната, а більш така, як шафа. Тобто ось це виход під стиральну машину, пральну, і це під сушилку. Вихіди спеціальні і розетки так само йдуть високовольтажні, щоб витримати напругу. Ну, це стандартно, це у всіх забудовників, це все робиться дуже-дуже правильно, згідно стандартів, так що Електромережа витримує зазвичай. І ось тут ви проходите далі в головну спальню, master bedroom, хазяйська спальня рахується. Вона велика, гарний дуже розмір. Це ліжко King size вміщується. King size – це велике ліжечко. Також ось віконця сюди у двір виходять. Ось тут є вбудована шафа, гардероб. Він вже побільше, ніж у першій спальні, там просто вбудована шафа, а тут вже така гардеробна кімната. Достатньо місця. Тут головна ванна, велике дзеркало, дві мийки, такі прямокутні, такі закруглені краєчки. Це зручно. Ось такий душ, frameless, без рамки. Це дорожчий варіант, бо з рамкою дешевше. І найголовніше, ви можете подивитися, що тут немає оцього пластикового поддону. І це також дорожчий варіант, коли у вас ось плиточка тут і злив просто йде. А в більш дешевих забудовників там вони замінюють, теж може бути frameless дверцята без рамки, але ось тут буде пластиковий такий піддон. Він, звісно, не дуже вже виглядає естетично, але це все ж таки на бюджет, який у вас бюджет. І якщо, звісно, ось така душова кабіна, то вона виглядає набагато краще. Два душі – це вже такий апгрейд, трошки додали вони сюди, здорожчали цей душ.
Тобто стандартний американський це ось такий, багато хто знає, що просто такий дрючок <laughs> зі стіни, більш до якого ми звикли, зі шлангою, коли, ну, більш воно зручно так митися. І що класно в цих душових зараз кабінах, це ось ця лавочка, таке місце, де можна присісти, полички. Ось дивіться, як багато місця тут. Такий він дуже-дуже гарний розмір в нього. Тут є вбиральня, окремі дверцята, що також дуже зручно. Це прям такий must have. І ось тут віконечко. Звісно, можна жалюзі поставити або штори. Тож така квартира. Пишіть, як вам взагалі такий дизайн і по місцю, як вам ось стільки місця, чи достатньо. І, звісно, коли велика сім'я, багато дітей або родичі <laughs> приїжджають, то, мабуть, не дуже. Але ось кому не потрібно забагато місця, це прям гарний варіант. Що ж, друзі, ми подивилися ці апартаменти. Мені вони здалися затишними, гарними. Пишіть, як вам, чи подобається такий вид житла, чи ні. І взагалі, на який прайс, на яку ціну б ви хотіли побачити житло. Чи щось більш дешеве, чи щось більш дороге та ексклюзивне. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, я буду дуже вдячна. І до нових зустрічей. Па-па!